Продовжуємо вивчати Таро. І сьогодні у нас старший аркан правосуддя. Восьмий аркан – це карта безпристрасності і основне її значення – гармонія і справедливість. Як правило, по цій карті дуже часто проходить звернення до органів влади, до закону, до правосуддя, до будь-яких юридичних закладів. Ну, це може бути адвокатура там, чи до суду, тобто це правоохоронні органи, це звернення саме до них. Це карта відповідальності за будь-які дії, це встановлення справедливості. І ще тут можна казати про те, що по цій карті розглядається така ситуація, коли, знаєте, що посієш, то й пожнеш. Тобто це якась дуже така серйозна відповідальність. Також правосуддя нам показує про іспити, перевірки, комісії, аудити, тому що питання може бути поставлено будь-яке, так, і коли виникає карта правосуддя, то можна саме про це говорити. По карті правосуддя проходять сплати по рахункам, будь-які рахунки, це і виплати якихось боргів, це виплати тих займів, які, наприклад, брали в банку, так? Це якесь таке прискіпливе рішення будь-якої проблеми, яка пов'язана з паперами, з відповідальністю. І тут не обходиться без закону, без юридичної консультації, без якихось печаток, подписей, паперів. Ну, або це ще йде момент якоїсь такої особливої справедливості, особливої відповідальності. Карта старш, старший аркан правосуддя, як правило, виводить все на чисту воду. І тут, як би не звучало питання, тут можна так сказати, справедливість все одно восторжествує. Це таке головне, основне значення карти правосуддя. Пам'ятайте, що я вам завжди це кажу, у кожного аркана значень безліч, і про кожний аркан можна написати цілу книгу, дуже багато значень. Але я вам даю основне, те, що, знаєте, це як основа, коли, знаючи саме те, що я вам даю, уже можна працювати. Потім в процесі роботи ви набудете уже свого досвіду, і у кожного із вас карта, будь-яка карта може іще щось додатково означати. Таке буває. Але те, що я вам даю, це саме основне значення будь-якого аркану. Особистість. Ну, тут зрозуміло, якщо карта справедливості, то це, як правило, людина справедлива, чесна. Цю людину неможливо підкупити. Це людина адекватна, яка завжди відповідає за свої дії, за свої слова. І коли виникає питання, що це за людина, неважливо, про кого йде мова, чи це робітник, чи це сусід, врешті-решт, чи це людина, з якою ви знаходитеся в стосунках, то тут от саме людина безвідповідальна.
яка дуже самодисциплінована. У нього, знаєте, ну настільки е, розвинуте почуття справедливості, що з ним навіть іноді важко. Знаєте, кажуть, чесний до мізку кісток. Це така особистість. Що стосовно роботи? Ну, звісно, коли є правосуддя, тут можуть бути юристи різних мастей, як то кажуть, так, які займаються і криміналь-, кримінальними справами, і побутовими справами. Це якась юридична справа. Стосовно роботи, про що йдеться, якщо це не юридична якась робота, то тут йдеться про те, по карті справедливість, можна сказати, що за вашу роботу будуть у вас ну, вимагати якоїсь відповідальності. Це дуже відповідальна робота, і тут немає місця, знаєте, якоїсь брехні, і, ну, якихось таких моментів, коли можете, наприклад, нечесно виконувати роботу. Так? Це завжди якесь дуже прискіпливе виконання своєї роботи. Якщо виникає питання, чи знайде людина робота, по карті правосуддя, так, робота буде знайдена, і тут, тут одночасно йде таке, по вашій роботі буде і певна оплата. По цій карті проходять такі чіткі, правильні рішення, розрахунки, якісь ясності, якісь такі позиції балансу і гармонії, коли все йде по справедливості. Що стосовно бізнесу і фінансів, тут я не можу сказати, що правосуддя – це карта дуже великих грошей. Скоріше, це, знаєте, як звучить, коли ви отримуєте гроші за свою справедливу виконану роботу. Тут зарплата за чесну працю. Звісно, треба звертати увагу і на сусідні аркани, і зважати на те саме, як було поставлено питання. Але в основному це така, знаєте, чесна праця. Тут ніщо не виходить за межі якихось правових рамок. Що стосується житла, то тут житло, звичайне людське житло, в якому немає, знаєте, якихось боргів або якихось неочікуваних інших утримувачів того житла. Тобто тут не виникає якихось підводних камнів. Тут все рівно і спокійно. Місце. Стосовно місця, ну тут однозначно кабінет, це може офіс, це може суд, а якась адвокатура, якась юридична контора, ось в такому плані. Стосунки, людські стосунки. Тут є повага. І по старшому аркану правосуддя, як правило, це законний шлюб. Тут однозначно. І якщо у вас питання, припустимо, в стосунках виникає, от що очікує далі? От пара зустрілася, так, поки зустрічаються, от що буде далі, і випадає карта правосуддя, то тут можна сказати, що ну, повний рост може бути запропоновано одруження, так? Ну, або ж партнер зовсім не хоче обдурювати, він хоче бути чесним і справедливим. І тут люди розуміють саме важливість справедливого відношення одне до одного.
Тут дуже мало любові, романтики, але по цим, по цьому аркану проходить така собі надійність і справедливість. Тобто, як ти до мене відносишся, я тобі теж відплачу, відплачу тією монетою. Любити таку людину дуже важко по справедливості, тому що ну, його взагалі навіть неможливо, знаєте, пошуткувати, покепкувати там, чи якось ввести в якусь оману, навіть якщо це якась шутка, це неможливо. От, розумієте, це наскільки чесна людина. Трошечки з такою людиною скучнувато. Ем, що ще? Тут, знаєте, от стосовно відносин, мені ця карта завжди нагадує біблейського Іосифа. Пам'ятаєте, Іосиф і Марія, так? Коли він взяв відповідальність за цю Марію завагітну, як він її оберігав. І коли звернутися до цього біблейського сюжету, ми бачимо надійність, ми бачимо якусь безпечність, ми бачимо, ну, хвилювання один за одного, допомогу, але якось, ну, зовсім немає ніжності, зовсім немає романтики. Можливо, вона десь є, але вона настільки захована, що виникає взагалі така підозра, а що ці люди роблять разом? Тобто, от так от. Здоров'я. Здоров'я, як правило, в принципі, непогане, але якщо як сигніфікатор хвороби, то це тут може бути порушення балансу обміну речовин, це може бути авітаміноз, ну і, можливо, деякі розбіжності в діагнозу. Пам'ятаєте, на цьому аркані у справедливості зав'язані очі, і терези трохи коливаються. Тут є такий момент, коли треба уточнити діагноз, або іде поруч два діагнози, і один якось переважує. Ну, це от в основному це таке значення стосовно здоров'я. От, і по цій карті проходить обстеження, профілактика, скоріше якісь аналізи, профілактична робота в основному. Тут немає такого чогось стресового. На будь-яке питання відповідь по цьому аркану проходить так, однозначно. Чи є негатив? Тут може бути у людини енергетичний дисбаланс. Знаєте, це як не то, щоб хтось сильно вплинув, просто людина сама от внаслідок якихось певних подій, от просто, ну, як то кажуть, як розстроєна гітара. І ще тут такий момент. Якщо, наприклад, уже якісь магічні дії виконано, і про це, ну, от відомо от сто відсотків, однозначно. От є якийсь факт, коли ви кажете, та я знаю, тому що я бачив там, чи щось отаке. То в цьому випадку будьте впевнені, що настане справедливість, так як я вам і казала. Тобто та людина, яка, припустимо, на когось зробила магічне дійство, по карті правосуддя йде віддача. Тобто та людина отримує по заслузі, з нею теж хтось точно так же вчинить несправедливо.
Це стосовно негативу. Ну, звісно, якщо виникає питання з приводу, чи була зрада, так, як правило, це такі дуже часті питання стосовно відносин, то по карті правосуддя зради немає. Тобто, я вам і казала, це дуже чесні стосунки. Тут зрада просто таки неможлива. Карта правосуддя відповідає за час, який дорівнює жовтню місяцю. Правосуддя – це є жовтень. Ну і в якості поради ця, цей аркан виступає так: будь справедливим сам до себе, будь справедливим з іншими, будь-які процеси, які можуть відбуватися, ну, підписання паперів якихось, так, то це все робити через юридичну контору. Тобто тут не довіряти на слово, все через юристів робити, ніяких домовленостей через слова, просто домовленість усний тут бути не може. Тут порада все через документи, нікому не треба вірити. І треба витримувати баланс і справедливість, бути справедливим до себе і до інших. Стосовно питання, як померла людина, саме правосуддя каже про те, що це може бути вбивство, це може бути страта, тому що все ж таки іноді таке буває сполучення карт, ну, особливо коли ми питаємо про людину, яка за ґратами, так, або е, відбуваються якісь судові процеси, яке буде покарання, і буває часто так випадає справедливість, припустімо, і поруч карта смерті або десятка мечів, тобто завжди звертайте увагу на ті карти, які поруч. То от якраз це може показувати якесь покарання. Але якщо тут не судове покарання, то це може, знаєте, як було вбивство і вбили люби, людину за щось. Тобто це справедливе покарання. Якщо суд не вправився, припустімо, людина откупилася, то саме ця карта може показувати справедливе покарання. Кара дістала людину, скажімо так. Ну і це може бути будь-яке вбивство. Ну, така от у нас е, непроста карта правосуддя.